Доброго дня, шановні глядачі, підписчики та гості мого каналу. Пропоную вашій увазі сорт Чемпіон. От, росте він у нас в Вінницькій області. Підщепа ММ-106. Схема садіння 4 на 2 метри. Так, що можна про нього розповісти? Ґрунт у нас сірий лісовий опідзолений, краплинне зрошення. Все лежить на землі у нас капелька через пів метра. От, коли є можливість, садок зрошуваний. От. Ну, в цьому році дуже посушливі умови, тому, на жаль, поливати не вдалося настільки добре, наскільки хотілося б. Так, це у нас яблучко щось пошкоджене. А, до речі, був град у нас в цьому році, в травні місяці. От, трошки хапанули парші, але небагато. Ось, бачите, парша, яка залічена препаратами. Що можна сказати про цей сорт? Він досить цікавий тим, що він технологічний, високоврожайний, має помірну силу росту, тому його переважно щіплюють на середньорослих та сильнорослих підщепах. От, на таких підщепах, як ПБ9, П22 та інших карликах його не щіплюють, тому що занадто слабкий ріст і дерево нормально не розвивається. Хоча в інтенсивних загущених насадженнях можливо садити на М9, але там є свої нюанси, про них я розповідати не буду. Сьогодні 21 вересня. Отаке маємо забарвлення чемпіона на сьогоднішній день. От. Забарвлення досить гарне. Тиждень тому такого кольору не було. Яблука мали такий досить тьмяний вигляд. Буквально за кілька днів вони почервоніли, тому що були вночі температури плюс 2, плюс 5, плюс 6, плюс 4. І тому почав набирати колір. До речі, на горбочку колір не такий інтенсивний, а при долинці, от у нас донизу йде садок, колір набагато кращий. Що ще сказати, дерева у нас 13-го року садіння. Маємо висоту дерева приблизно біля 3 метрів. Навантаження на дерево десь біля 20 кг маємо з одного дерева. 1600 дерев на гектар. Це приблизно 20, чуть більше 20 тонн з гектара маємо. О, до речі, третій рік після садіння. Садили в 13-му році, це 16-й рік, четвертий рік вегетації.
От. Плоди досить великі, мають середня вага більше 200 грам. Сорт слабо вразливий на паршу, от, але потребує додаткових оприскувань для того, щоб не було підшкірної плямистості. Тобто треба препаратами кальція його додатково обробляти. Зберігається в холодильнику до Нового року. Має чудовий смак, гарно його знають на ринку. Сорт чудовий. От. Кого цікавить більш детальна інформація, звертайтеся, я вам розповім. Є поширені клони Чемпіон Арно та Чемпіон Рено. Вони більш червоне мають забарвлення і тому краще їх продавати. Ось. Отаке бачимо навантаження. Це вже п'ятий збір. Тобто ми з цих дерев вже 5 разів знімали урожай виборочно. Самі червоні, самі гарні зірвали і, не дивлячись на це, ось біля 20 кг ще залишилось. То, відповідно, було десь 25 або й більше. Сорт чудовий, високотехнологічний, досить зимостійкий в Вінницькій області. В Білорусі підмерзає. Я думаю, північна зона його розповсюдження — це Білгородська область, південні регіони Білорусі, Гомельська, Брестська області, там він ще може рости. На північ Мінськ, Могильов, Брянськ, там він підмерзає і насадження не будуть довговічними. Це вже випробовано. Так, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.